Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в українському парламенті почало відбуватися те, що дійсно може призвести до революційних змін в житті нашого суспільства. Парламент почав скасовувати право чиновників на дозвіл. Сьогодні скасовано аж 133 такі можливості. Багато говорять про боротьбу із корупцією, про те, що українська держава має хапати за руку і за кишеню тих чиновників, які дозволяють собі брати хабарі і використовують своє службове становище у особистих інтересах. Однак виникає питання, а хто ж створює їм таке особливе службове становище? В умовах чинного українського законодавства корупціонером може стати навіть святий. Якщо ви уважно подивитеся на реальні цифри зарплатні українських чиновників, тобто не реальні, а ті, які оприлюднені у їхніх податкових деклараціях, у штатних розкладах, ви побачите, що ці люди отримують мізер. А на ці посади пхаються всі, кому не лінь. Пам'ятаю, коли в мене був такий діалог з ректором податкової академії, який розповідав, скільки осіб на місце в його виші. Я запитував його, а чому він думає, такою популярністю користується податкова академія? Може, там якась велика зарплатня? І, звичайно, ректор, який прекрасно знав, який рівень корупції у податковій службі, не гірше за мене, нічого не міг відповісти на це питання. Для того, щоб не було корупції, треба боротися не з чиновниками, а з системою. Треба не давати чиновникам можливості давати дозвіл. От як існує Північна Корея? Країна, яка фактично розвалила власну економіку, в якій вже немає ніякого соціалізму і капіталізму також немає. Існує за рахунок дозволів, які доведені майже до абсурду. Для того, щоб отримати дозвіл на оренду якогось житлового приміщення чи якогось підприємства, треба їхати до Пхеньяну, столиці Північної Кореї. Для того, щоб поїхати до Пхеньяну, треба отримати дозвіл на місці. Для того, щоб отримати доступ до чиновника, який дасть тобі цей дозвіл, треба дати хабаря тому чиновнику, який дозволить тобі з ним зустрітися. Так виникає величезна кількість людей, що існують за рахунок дозволів. І величезна кількість людей, які залежать від цих чиновників і змушені ділитися з ними нелегальним прибутком. Україна, звичайно, не Північна Корея, але, як бачите, дуже і дуже схоже.
І от зараз ми маємо почати робити кроки від такої системи. Контроль має бути, але дозволів бути не має. Ми з вами громадяни, які тільки інформуємо чиновника про свої наміри, про своє бажання зайнятися бізнесом, про своє бажання відкрити їдальню чи аптеку, про своє бажання надати комусь робоче місце. Якщо ми порушуємо закон, держава може подати на нас до суду, а ми можемо подати до суду на контролюючий орган держави. У нас рівноправні стосунки. А якщо ми перетворюємося на кріпаків чергового чиновника, не треба чекати, що він автоматично перетвориться на янгола і буде діяти у відповідності з законом. Не буде, тому що в цьому немає ніякої потреби. Справжня українська революція – це звільнення від чиновницького диктату. Вона тільки починається, фактично на наших очах сьогодні. Але якщо вона закінчиться перемогою, ми з вами будемо жити у квітнучій державі, яка не буде потребувати ані кредитів, ані дешевого російського газу, ані балачок про братні народи і якесь взаємовигідне співробітництво, без якого ми не проіснуємо і жодного дня. Ми з вами зможемо цю державу побудувати власною працею. Тільки звільніть нас від чиновницького нагляду і корупції. Хай щастить!